Министерство юстиции готовит большую чистку. Пятую часть сотрудников центрального аппарата уволят. Каких результатов ждут чиновники, обсудим с гостем. Это министр юстиции Павел Петренко. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Добрий вечір.
Все мы помним показательные пиар-акции с сокращениями в разные годы в разных ведомствах. В первую очередь, как известно, сокращаются вакансии. И через пару лет выясняется, что наоборот работников стало больше. Где гарантия, что это не ваш случай?
В нашому випадку відбувається не просто чистка, в нашому випадку відбувається оптимізація структури. Тому що ми стикнулися з двома великими проблемами. Як в будь-якому міністерстві, я коли прийшов на посаду міністра, перша проблема – це та макрокорупція, яка існувала в будь-якому міністерстві. Мін'юст не був виключенням. У нас це було декілька величезних корупційних схем, які координувалися безпосередньо керівництвом міністерства. Перше – бланки, де держава переплачувала 300 мільйонів приватним структурам. Друга – це роялті за реєстри, близько 800 мільйонів. І третє – це конфіскат. З цими проблемами ми поборолися, ми знищили ці схеми, і Міністерство юстиції на кінець року зекономило бюджету 1 мільярд гривень. Друга величезна проблема, яку з ходу ти не знищиш, це побутова корупція. Побутова корупція пов'язана з неефективною роботою органів юстиції, низька зарплата, демотивованість співробітників, бюрократія і складні процедури. Тому зараз ми починаємо оптимізацію саме органів юстиції. Яким чином? Це аудит. Ми провели аудит системи, яка працює, починаючи від Міністерства юстиції, закінчуючи районним управлінням юстиції. Ми побачили дуже багато непотрібних функцій, які виконуються людьми фактично для того, щоб тільки отримати зарплату і відсидіти на роботі. З другого боку, ми побачили, що ті функції, які потрібні простим громадянам, вони належним чином не виконуються. Тому зараз відбувається не просто імітація, зараз відбувається повноцінна реформа органів юстиції, коли ми робимо оптимізацію відповідних підрозділів. З 45 відповідних департаментів управлінь, які існували в Міністерстві юстиції і в його ЦОВах, залишається 25, які виконують конкретні функції, які відчуває кожна людина. Нотаріат, банкрутство, надання консультацій, легальних послуг. Другий блок питань – ми проводимо переведення працівників, які працюють в системі, з залученням як міжнародних експертів, так і провідної HR-компанії Ernst & Young, які погодилися визначити для нас критерії, і збільшення заробітних плат, тому що скорочення штату передбачає збереження фонду заробітних плат, який існує.
То есть экономии для бюджета не будет.
Тобто,
Все сэкономленное уйдет на повышение заработных плат.
абсолютно вірно, тому що не може співробітник відповідної реєстраційної служби, отримуючи 1200 гривень заробітної плати, надавати якісну послугу і не брати хабарів.
Каким образом и в какие сроки украинцы смогут ощутить, что Министерство юстиции и его подразделения стали работать эффективнее?
Я думаю, що це наша спільна задача, щоб дуже швидко, у нас немає, наприклад, як в Грузії, 4 років, протягом цього року повинні бути вже перші результати від якісної роботи оновлених структур управління юстиції на місцях, в першу чергу.
Помогать в проведении реформ будут грузинские эксперты, бывшие чиновники Минюста грузинского, не только, их будет четверо в вашем министерстве. Расскажите, в какие деньги украинскому бюджету будут обходиться их услуги?
Що стосується грузинських експертів, мова дійсно йде про те, що 4 бувші громадяни Грузії погодилися отримати українське громадянство і безпосередньо війти в структуру Міністерства юстиції на керівні посади. Тому що вони чітко розуміють, що, будучи просто експертом і консультантом, ти не несеш тої відповідальності за реформу і таку амбітну реформу, яку ми започаткували. Тому вони погодилися стати членами команди і працювати спільно з українськими експертами, з українськими юристами, які працюють в Міністерстві юстиції. Що стосується заробітних плат, то є відповідне доручення і уряду, і президента щодо формування спеціального фонду, який буде забезпечувати фінансування іноземних експертів.
Он еще не создан, и поэтому зарплату не получают даже те грузинские министры, которые уже работают. Я правильно понимаю?
На сьогоднішній день, по крайній мірі, ті особи, які прийшли в Міністерство юстиції, вони ще не оформлені, вони зараз фактично погодилися на ту заробітну плату, яка буде визначена Міністерством юстиції, і ми очікуємо, що все ж таки цей фонд буде сформований, він буде складатися з донорських коштів, міжнародних організацій, і ми будемо робити прозору мотивацію для як іноземних експертів, так і будемо паралельно піднімати заробітні плати українським фахівцям.
Скажите, пожалуйста, в какие сроки вы такой фонд хотите создать все же?
Маю надію на найкоротші терміни. Для цього необхідно показати, що у нас ці реформи запустилися. Ви бачите, що в Міністерстві внутрішніх справ вже почався реальний поступ до зміни системи поліції. І Міністерство юстиції розпочало цю оптимізацію. У нас немає дуже багато часу, тому ці реформи будуть радикальними і досить таки швидкими.
Реформ мы видели много, хотелось бы дождаться результатов, вот их смочь пощупать.
Абсолютно вірно.
Скажите, вот был скандал в соседнем с вами ведомстве, скажем так, в Министерстве регионального развития с тем, что замминистра получил статус участника боевых действий. Как вам эта история? Я так понимаю, что ваши, наверное, сотрудники, вы лично в зону боевых действий не ездите, у вас, наверное, таких историй и скандалов в вашем ведомстве нет.
Ви знаєте, наші співробітники дуже багато є в зоні АТО.
Так, они получают такой статус?
Це і працівники пенітенціарної системи, які там знаходяться і, до речі, не порушують присягу, і наші співробітники органів юстиції, які працюють фактично в Донецькій, Луганській області, ні, не получають.
Они статус получают или нет? Не получают. Хорошо. И последний вопрос. Сегодня стартовала четвертая волна мобилизации. Ваш соратник по Народному фронту Сергей Пашинский предложил, чтобы с депутатов сняли так называемую броню и могли их тоже призывать на фронт. Как думаете, дойдет, коалиция такое примет или очередным пиаром просто окажется?
Ви знаєте, коли йде війна, то будь-який чоловік, незалежно від того, чи він є депутат, чи міністр, чи керівник центрального органу виконавчої влади, якщо він є ефективним на фронті, то він повинен брати зброю і йти воювати.
Если он неэффективен в парламенте, вы имеете в виду? Или если он эффективен на фронте?
Якщо він є ефективним на фронті,
Если он эффективен... Нет, все же юридически этот вопрос можно урегулировать, чтобы чиновники, чтобы, ну, народные депутаты в данном случае, чтобы действительно не было нормы, что их не призывают. Или это закончится на уровне разговоров?
я вам скажу, що зараз будь-хто може стати добровольцем і навіть без мобілізації, будучи народним депутатом чи ким завгодно, піти.
Ваш прогноз? В общем, ничего с этого не будет.
Я думаю, що буде.
У нас дуже багато в парламенті тих людей, які дійсно воювали.
Хорошо.
Це і комбати, і значить, бойові офіцери, які були в добровольчих батальйонах.
Я говорю о системе, о системных решениях, понимаете? То есть о том, чтобы всех, любого могли призвать. Хорошо, ваше мнение понятно, спасибо, что пришли к нам. В студии «Событий» мы общались с министром юстиции Павлом Петренко.